Добрий день, товариство! Презентую вам презентацію «Стандарти мислення, які зробили моє життя ахуєнним». Погнали, п'ять слайдів буде. Раз. Ти на першому місці, бо тобі з собою тусити все життя. Хтось назве це егоїстичним кінченим підходом, але я знаю, що це єдино можливий і єдино правильний підхід, який працює в моєму житті. І якщо ти асертивна етична людина, все буде ок. Так що став себе на перше місце і не парся. Далі. Не треба знати, щоб робити, треба робити, щоб знати. Це те, що дозволило мені діяти і пробувати багато нових речей, коли ти реально не вимагаєш від себе знати все для того, щоб почати щось. З цього почалась моя кар'єра, на цьому будується дуже велика частина мого життя. Йдемо далі. Ти можеш передумати думку, яка робить твоє життя хріновим. Реально, ми про себе думаємо дуже хріново. І поки ми про себе так думаємо, наше життя теж стає хріновим. І як тільки я виявляю якусь погану думку в собі про себе, я її передумаю. Придумаю альтернативу, застосовую свої коучингові інструменти і починаю думати інші думки. І саме інші думки дають мені інші емоції, інші емоції відкривають мені простір для нових дій. Я роблю нові дії, і я стаю щаслива. Далі ще про це буде. Далі. Не треба нічого в собі виправляти, підсилюй сильне. Ну, мені здається, це вже і так понятно. Все життя нам в школі креслили червоним і завжди розказували, що в нас не так, що треба виправити. То все херня і все до сраки, і оця штука, і ті маки, чесно. Взагалі, боротьба з собою ніколи не працює. Працює завжди підсилення сильного, бо тоді воно дає оцей ефект Парето, да, вісімдесят на двадцять. І тільки тоді, коли я перестала боротися зі своїми умовно негативними рисами і почала підсилювати сильні, я вийшла зовсім на новий рівень життя. І фіналочка. Нові дії дають нові результати. Це істина, бо коли ми <laughs> повторюємо старі дії і надіємося, що наше життя якось має змінитися, це не працює. Магія, правда, це не працює. Тільки нові ваші дії дають нові результати. Нові дії в мене забезпечуються новими думками і новим емоційним фоном для цього всього. От такі мої стандарти мислення. Скажіть, чи сподобалась вам ця рубрика і чи робити щось подібне.